Привіт! П'ятниця, 15 грудня. Я вас вітаю на своєму каналі в черговому різдвяному ранку. І про що ми будемо сьогодні говорити? Я вас сьогодні <laughs> поведу на роботу. Пам'ятаєте, коли ми всі були дітьми і нас батьки інколи забирали з собою на роботу, бо дівати немає куди. Отож, я вас сьогодні веду з собою на роботу, бо у нас сьогодні святкування Різдва. І це теж традиційно у всіх великих компаніях або великих організаціях є колективне святкування Різдва не тільки десь на обіді, як ми з вами вже ходили, а і святкування в самому офісі або організації. І сьогодні в Senate House у нас відбувалося урочисте, я б сказала, співання, урочистий спів. Нам сьогодні наш хор Senate House і хор окремо. У нас сьогодні було два колективи, які виступали. Нам сьогодні співали колядки та різдвяні гімни. А також у нас сьогодні для всіх співробітників був урочисто, святково влаштований обід у вигляді баварської кухні. Зараз це все подивимося і піднімемо питання, чому саме в Британії і чому саме баварська. Ось так я вас заінтригувала, а зараз ми будемо дивитися, що там приніс мені адвент-календар, що там в мене за смак кави, яка цукерка. І давайте розпочинати цей день разом. Ще раз вітаю і запрошую до перегляду. Привіт! Цукерочка. Сьогодні кава з куро, міцна кава, трішечки з присмаком карамелі та горішків. Це Barista Exploration або Barista Innovation, щось зв'язане з серія, присвячена баристам. Так, і 14 номер. Ой, я думаю, що це парфум. Dries Van Noten Soie Malaquais Eau de Parfum.
De Parfum. Barcelona, London, Made in Spain, Chestnut Silk. Chestnut Silk. Це каштан і шовк має бути в ароматі. Ось так виглядає флакон. Знов 10 мл. Я думаю, що повноцінного, скоріш за все, і не буде. Цю компанію я не знаю. Буду пробувати. Так, і тепер стосовно в'язального. Шкарпетки Девід я закінчила, тож цей папірець можна викидати. Пов'язка Філіпа я в'язати не буду, можна викидати. Вчора реально продумала вже все. Так, джемпер з широкими регланними лініями, він тут і він в мене в процесі поза в'язальний адвент. Тому що в ідеалі завтра в тижневому влозі я його маю показати. Тому я цей папірець теж дістала зі своєї чашки, вона трішечки схудла по кількості. І в мене ще тут якийсь папірець. Шапка Марини я теж в'язати не буду, тому що мені так і не підтвердили нитки. І ми домовлялися, що я її зв'яжу на Новий рік. Тобто, ну, якби я вже не встигну навіть при всьому бажанні. І я достала Family Look. Я знаю, що Танюша мене дивиться, я знаю, що вже не буде сюрпризу. Це в мене три позиції. Бачите, в мене гендерна нерівність. Спочатку Таня, потім дитина, потім чоловік. Я думаю, що бачить мене навряд чи дивиться, тому Танюша не образиться. Так, і я вже ось спиці, які в мене звільнилися після шкарпеток Девіда, дістала, почну з дитячої, тому що дитячий розмір я такий ще не в'язала, але дівчатка мені допомогли з кількістю петель, висотою п'яти, тож я думаю, що почну з меншого і паралельно буду запускати і інші дві пари, тому що на 5 січня мені їх треба мати вже, щоб дарувати. Тобто в ідеалі на 3 число вони мають бути готові. Ось так у мене з папірцями, і я їх навіть не буду вкладати назад в свою чашку.
Я буду просто... Да, і зверніть увагу, що в мене цукерка тепер в тарілочці. І я розкажу притчу. У мене була знайома, в якої бабуся купувала хліб в магазині, потім його окропом поливала доволі так ретельно, а потім допікала в духовці. Це перший випадок. Другий випадок. В мене є знайома, яка й досі миє всі фрукти і овочі засобом для миття посуду. І третій варіант. У мене є знайома, яка знімає всі шкурки з овочів та фруктів, рахуючи, що вони оброблені хімікатами, які несуть шкоду для організму. І ця ж людина не купує ягоди, які не можна почистити, як то малину, лохину, в магазині та на базарі. А якщо ви спросите мою власну думку з приводу цього, я скажу, що кожна людина вірить в те, що хоче, і живе так, як хоче. Тому для того, щоб не дратувати свою підписницю тим, що я кладу на свій чистий стіл цукерку, на свій власний чистий стіл. У мене немає домашніх тварин, які ходять по столу. Я не кладу на стіл ноги, я не кладу брудні речі, сумки, наприклад. Я ніколи не ставлю сумку свою на стіл. У мене немає такої звички. Тут виключно те, чим я користуюсь оцими руками. От. І якщо людину перестане дратувати те, що цукерка на столі, а тепер в тарілочці, і я буду безмежно щаслива. Дякую вам за ваші негативні коментарі. Вони додають мені бажання знімати ще більше, щоб показувати вам, що всі люди різні і кожен має право жити так, як хоче. Тепер прекрасного дня, обіймашки, і отут ще серденьки лежать біля цукерочки. Просто я не розумію, ну добре, це вже моє, бо я зараз цією ж рукою, якою я тримала спиці, папірці, парфум, я ж візьму цукерку в руки. Я перед тим помию руки, але після того, як я помию руки, я можу взяти свій телефон в руки. Люблю свої руки, люблю свій стіл, люблю цукерки, люблю всіх вас. Бувайте!
І на цій позитивній ноті я вас, мої малятка, веду на роботу. В минулому році погода у нас була морозна, у нас було мінус 3, і це не зупинило керівництво Senate House зробити Christmas Market на вулиці. Оце все подвір'я було заставлено столами, стояли люди, ми пили гаряче вино, їли чурос, у нас були закуски і так далі. В цьому році, не дивлячись на те, що я вдягнулася доволі тепло, керівництво вирішило, що можливий дощ, і Bavarian Christmas Market нам влаштував в середині приміщення. Тобто ми були всередині, в нашому університеті. Давайте поговоримо про те, з чим нас частували. По-перше, у нас був солодкий стіл. По-друге, у нас... Тобто я вас не просто на роботу привела, я вас ще й погодувала. <laughs> Да, шуткую, звісно, але у нас були брецелі, от такі хлібинки, кругленькі, на відміну від класичного прецеля, який має форму, знаєте, такий, як вушка закручені. У нас був солодкий стіл, і у нас був гаряча страва основна, це mashed potato, дуже типова зимова страва англійська, гуляш, не гуляш, а гуляш. Він був двох типів, він був з біф, з говядиною, та він був вегетаріанський. Я їла вегетаріанський, я не їм корову, і це занадто розумна тварина для мене, і в неї дуже красиві очі. Вегетаріанський був дуже смачний, а ті, хто брав м'ясний, сказали, що теж було смачно. І давайте піднімемо питання, чому саме гуляш, і чому взагалі баварський маркет, і що це кожен рік баварський. Насправді, минулого року у нас їжа була британська, у нас була тушкована капуста, у нас були сосиски, але гуляш і картопляне пюре з баварської кухні зайшло в традиційну різдвяну їжу, починаючи з правління того самого Альберта, за якого ми вже говорили. Це був кронпринц, тобто це був чоловік Вікторії. Хто не дивився фільм «Молода Вікторія», я раджу, тому що там дуже добре показано, наскільки вони були різні і при цьому дуже сильно розуміли друг друга. І взагалі вважається, що за всі часи правління королевських пар Вікторія та Альберт, вони були просто найідеальніші душа в душу. Тут мені шеф показує, що, <laughs> на жаль, оцей відкритий чан, в якому парує сік і спеції в соку, це чисто антураж, і це стоїть для аромату, <laughs> на мій превеликий жаль. А от в цих закритих колбах горячий шоколад, пила моя керівниця, сказала, занадто солодкий. Mulled wine, це гаряче вино, теж сказала дівчата, дуже солодке. Я скуштувала сидр, це теж алкогольний напій, я не змогла його пити, він був для мене занадто солодкий. Але це три традиційні напої до Різдва, які дуже часто подаються під час Різдва, під час зимових гулянь, святкувань. Це шеф, посміхаючись, пішов дізнатися, чи можна мені просто якогось чайку чи кави замість алкоголю. Повернувся, потім сказав, що я можу купити в кафе. Власне, я так і зробила, собі купила кафе. Це мої колеги вже будуть їсти. До картопляного пюре та гуляшу подається оцей брецель з такого самого тіста, теж баварське віяння. І подається такий з тонкого сухого хлібчику, як корзиночка пуста. Вона це історично так склалося, і нею раніше вимакували гуляш. Зараз ви бачите наш хор Senate House, тут співають історики, доктори наук, аспіранти, архівісти і так далі. І, до речі, сьогодні вони також розпочинали свій спів з нашого Щедрика. Кожного року вони розпочинають з Щедрика. В Британії дуже люблять нашого Щедрика авторства Леонтовича, тож в цьому році теж була ця наша найвідоміша коляда. І зараз ви бачите ці сходи, неймовірно прикрашені, дуже гарно прикрашені, на якому стояв хор. Це вже після святкування, після концерту, скажімо так, чи виступу, краще виступу, бо це було коротенько. І хочу показати вам ялинку в себе на роботі. І ще раз скажу для тих, хто недавно на мене підписався, і якщо ви згадаєте фільм Поціновувачі літератури та пирогів з картопляних обрізків чи якось так, то саме тут розпочинався фільм, коли головна героїня танцює на балу. І ця будівля, Senate House, дуже часто фігурує в фільмах, вона навіть була в якомусь Джеймс Бонді. Це ялинка в Senate House, дуже красива. І, як я вже говорила, дуже часто на ялинках є, окрім кульок, типових для нас, от такі штучні, це я вам машу рукою, штучні ягідки і штучні квіти. А тепер ми повертаємося до в'язального і давайте подивимося, що я там нав'язала за вчора, тому що хочу відкрити секрет, сьогодні вже 15. Поїхали! Всім привіт! В кадрі в мене вже немає хвостів від бобінок. І я можу сказати, що в мене залишок по мохеру 54 грами, плюс 40 сам конус. По льону в мене було 410, залишок в мене десь тут написала, 167 грам. Льон просто бомбічний, дуже класний. І по цим Lucky Star блисківкам в мене було 150 грам. І залишок в мене тут 91 грам. Тобто в мене тут ще на майже два вироби. І бачите, я не знаю, що робити ось з цим. Мені треба, мабуть, що його на щось перемотати. Моталки немає, і так би я моталочкою змотала в якусь невеличку бобінку. А так це виглядає ось так. Так, спиці пусті. Це говорить про те, що джемпер з широкими регланними лініями я закінчила. Шкарпетки виглядають наразі ось так. Власне, я навіть не набрала петлі, тому в мене тут свічечки горять, чайок, вже п'ятий, мабуть, що. І завтра п'ятниця, завтра тижневий влог. Завтра я маю розпочати вже Family Look. От тому що я можу не встигнути до 3 числа зробити ці шкарпеточки, 3 пари. Ось такі справи. Всім вам бажаю прекрасного дня і щоб ваші плани реалізовувалися, і щоб ваші Плани реалізовувалися все одно. Всім доброго-доброго дня і до зустрічі ввечері в тижневому влозі. Бувайте!